Привіт! У тебе є фінансова ціль, наприклад, швидко накопичити десять тисяч доларів чи почати стабільно заробляти більше? Якщо так, то я тобі покажу просту систему, яка допоможе це зробити, навіть якщо ти починаєш з нуля. Наступні десять хвилин я розкажу, як за дві години можна впорядкувати свої фінанси і мати розуміння, як отримувати триста-сімсот доларів додаткового доходу вже в перший місяць, а також як створити капітал і отримувати пасивний дохід. І так, система, як за дві години впорядкувати свої фінанси. Більшість людей не знають, куди йдуть їхні гроші. Саме хаос в фінансах не дає можливість накопичувати і заробляти більше. І перший найважливіший крок – це впорядкувати свої особисті фінанси, мати контроль над ними і розуміти, куди вони йдуть, коли ви їх витрачаєте. Покроковий алгоритм, який необхідно зробити тобі вже прямо зараз. Перше, проаналізуй свої доходи і витрати. Заведи таблицю або скачай мобільний додаток і усі витрати записуй кожного дня, від покупок в супермаркеті до кави. На початковому етапі важливо записувати всі витрати, навіть найдрібніші. Таким чином, ти зможеш уже е, зменшити свої витрати на тридцять відсотків, тому що ти розумітимеш, куди ти витрачаєш кошти і де були імпульсивні покупки. Коли є таке розуміння і правильні дії, то ти зможеш е, збільшувати свій дохід через е, зменшення витрат. В цьому процесі важливо знайти приховані витрати. Коли ти будеш вести записи своїх витрат, ти побачиш, що імпульсивні покупки з'їдають до тридцяти відсотків твого бюджету. Тому ти можеш легко зекономити п'ятдесят-двісті доларів, просто відмовившись від зайвого. Щоб почати копити капітал і завжди мати гроші, потрібно визначити свою дельту. Різниця між доходами і витратами – це твій стартовий капітал. І це називається дельта. Якщо вона в тебе невелика зараз, то ми її збільшимо завдяки плануванню бюджету і створенню додаткових джерел доходу. Тому за ці дві години ти створиш базу і почнеш контролювати свої фінанси. Це найважливіший перший крок, який необхідно зробити. Інструменти для заробітку. Як отримати свої триста-сімсот доларів вже в перший місяць. Дуже часто люди думають, що для заробітку додаткових коштів потрібні великі вкладення або якісь спеціальні навички. Але ти можеш почати навіть з мінімуму. Перший варіант – це монетизація своїх навичок. Подумай, що ти вмієш добре робити. Можливо, ти гарно пишеш, можливо, ти ведеш свій блог, можливо, ти вмієш редагувати фото- фотографії, чи тобі цікавий маркетинг. І це саме перше, ти можеш продавати свої послуги на біржах фрілансу і отримати вже свої п'ятдесят-сто доларів вже за декілька годин. Друге. Дохід із простих завдань. Такі платформи, як Upwork чи Freelance Hunt, пропонують оплачувані завдання навіть для новачків. Наприклад, виконання нескладних текстових або дизайнерських завдань. Продаж речей або майна, яке не використовується. Я ще це називаю метод гроші під ногами. В вашому будинку чи в вашій квартирі дуже багато речей, які просто лежать, да, і їх ніхто не використовує. А комусь вони потрібні, і ви можете їх продавати, і необхідно продавати. Я вважаю це одним із найкращих методів заробити свої перші сто доларів за декілька днів. Тому використовуйте, є O L X, просто сфотографуйте, виставте і отримуйте свої кошти. За перший місяць ці прості дії вже тобі дозволять заробити триста-сімсот доларів. Головне бажання діяти. Але, звичайно, ще є додаткові інструменти і секрети, які ми розповідаємо саме в нашій закритій спільноті. А зараз давайте поговоримо про капітал, про те, як створити свої десять тисяч доларів. І саме головне фішки управління грошима, як спростити свій шлях до перших десяти тисяч доларів. Заробляти гроші – це тільки половина успіху. Щоб досягти перших десяти тисяч доларів, важливо навчитися зберігати кошти і ними керувати. Якщо ти заробляєш там навіть десять тисяч доларів, сто тисяч доларів, але якщо ти їх всі витрачаєш, значить в тебе просто немає грошей. Вважається багатою та людина, в якої є саме гроші, щоб вона їх могла, так сказати, викласти на стіл або зняти зі своїх рахунків, і вони в неї були відразу в кармані. Оце називається е, є, коли є капітал, коли є позитивний баланс. Ділюсь фішками та лайфхаками управління грошима. Перше, це можна автоматизувати накопичення. Тобто, коли вам приходить зарплата або дохід на карту, просто зарані налаштуйте, щоб десять-п'ятнадцять відсотків вашого доходу відправлялися на окремий рахунок, і ви не могли їх знімати, наприклад, на депозит на один або на три місяці. Тим самим ви почнете себе дисциплінувати і копити свій капітал. Тому що найважливіше, в першу чергу, це навчитися зберігати кошти, щоб е, гроші були у вас і ви їх не витрачали. Основа накопичення – це навчитися не витрачати кошти, не зливати їх, а щоб вони були у вас і постійно росли. Далі, обов'язково диверсифікувати свої накопичення. Коли ви вже навчитесь зберігати кошти, вони у вас будуть не утікати з, з рук, їх потрібно а, розподіляти в різні інструменти. Це може бути депозит, це може бути накопичувальні програми, це може бути криптовалюта, але це, звичайно, потрібно робити саме з, зі знаннями або з підтримкою наставника. Третє. Контролюй імпульсивні витрати. Наприклад, ти витрачаєш сто доларів в місяць на каву і різні підписки там, в Apple чи Google, і тим самим ти не контролюєш ці витрати, це імпульсивні витрати. Якщо навіть е, зменшити їх кількість на п'ятдесят відсотків, ти вже зможеш за декілька місяців накопичити до шестисот доларів. Наприклад, одна з учасниць мого курсу змогла накопичити тисячу доларів за півроку, просто оптимізувавши свої витрати і створивши автоматичне накопичення. Другий приклад – це е, учасник нашої команди, який оптимізував витрати, але він веде свій е, бізнес і він додатково зміг заробити за два місяці плюс п'ять тисяч доларів, просто використавши наші поради і інструменти для додаткового заробітку. Давайте будемо чесними, ми всі хочемо заробляти більше, Хочемо мати фінансову стабільність, створити капітал, який дозволить жити без стресу про гроші. Але що найчастіше відбувається? Ми відкладаємо це на потім, не знаємо, що почати, або просто повторюємо старі дії і отримуємо такий же самий результат. У підсумку рік за роком і у нас нічого не змінюється. Але якщо чесно, у фінансах немає нічого складного. Я розробив просту систему, яка тобі допоможе не тільки навчитись управляти особистими фінансами, а й швидко зібрати свої перші десять тисяч доларів в капіталі. Я запрошую тебе в закриту спільноту з нуля до десяти тисяч доларів, де ти отримаєш усе необхідне для того, щоб змінити своє фінансове майбутнє, швидко зібрати свої перші десять тисяч доларів в капіталі і закласти фундамент для руху до ста тисяч доларів. В нашій спільноті ти нарешті навчишся впорядковувати свої фінанси. Ми покажемо, як легко аналізувати свої витрати, оптимізувати їх і знаходити можливість відкладати до сорока відсотків з доходу щомісяця. Уже за один-три місяці ти зможеш накопичити свої триста-сімсот доларів і отримувати інвестиційний дохід. Маленькими кроками до великого результату. Ми дамо тобі готові рішення, що робити зі своїми п'ятдесятьма доларами, з п'ятисот чи з тисячу доларами, як з ними працювати, щоб вони тільки примножалися. Ти отримуєш чіткі інструкції, як діяти впевнено і без страху. Ти також дізнаєшся про десять ефективних способів, як заробляти триста-сімсот доларів додатково щомісяця. І головне, це працює навіть якщо в тебе немає досвіду взагалі. Усе це під наглядом практикуючих спеціалістів з досвідом понад п'ять років. Вони допоможуть тобі диверсифікувати доходи та отримувати від двадцяти до ста відсотків прибутку завдяки правильному вибору інструментів та плануванню інвестицій. Але це ще не все. Ти станеш частиною ком'юніті людей, які вже працюють грошима, стабільно заробляють і підтримують один одного. Це місце, де ти можеш задавати будь-які питання, отримувати допомогу та надихатися реальними історіями успіху. І головне, ти навчишся свідомо відноситись до своїх грошей. Ти позбудешся імпульсивних витрат, які забирають до сорока відсотків твого доходу, і спрямовуватимеш ці кошти на створення капіталу і отримання пасивного доходу. Знаєш, що це означає? Ти більше не будеш сам на сам із запитанням, як почати заробляти більше. Ми разом розберемо твою ситуацію, дамо конкретні рішення і покажемо, як правильно діяти. Тобі не потрібен великий стартовий капітал, ти зможеш почати навіть з п'ятдесятьма доларами. Не потрібно витрачати час на складні схеми, усе максимально просто і зрозуміло. І вже в перший місяць ти впорядкуєш свої фінанси і заробиш триста-сімсот доларів додатково. А за кілька місяців ти побудуєш свій перший капітал десять тисяч доларів і зрозумієш, як зробити свої гроші надійним інструментом. Це не просто слова, я бачив десятки людей, які раніше не знали навіть, що почати, досягли цих результатів, просто дотримуючись нашого плану. Тисни кнопку «Капітал» прямо зараз і зроби свій перший крок. Не відкладай це знову, зміни своє фінансове майбутнє вже сьогодні.